Без критичного мислення неможливо правильно сприймати реальність. Мої вітання, слава Україні! Це програма «П'ятничні роздуми» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас двадцять дев'яте серпня, п'ятниця. І в програмі «П'ятничні роздуми» я хотів би поговорити там, ну, про зовнішню політику, ну, ті рішення і дії, які на цьому тижні були здійснені. Я маю на увазі, ну, в першу чергу, це призначення нового посла України в Сполучених Штатах Америки. Володимир Зеленський підписав указ, і цим указом він визначив, що послом України в Сполучених Штатах Америки буде Ольга Стефанішина. Ну, це колишня віце-прем'єрка, вона ж була і міністром юстиції. Ну, слід зазначити, що все-таки є плюс один, на мою думку, тільки, на жаль, у цьому призначенні. Це те, що Ольга Стефанішина, вона закінчила Інститут міжнародних відносин Київського університету. Тобто вона не зовсім, як кажуть, не десь там зі сторони, бо порівняно з іншими призначеннями на посади послів в Україні це, безумовно, плюс. Але, на жаль, вона ніколи не займалася питанням зовнішньої політики стосовно Сполучених Штатів Америки. Вона займалася питанням європейської інтеграції України. Ми пам'ятаємо багато різних її заяв, різних там прес-конференцій, зустрічей, всюди вона їздила, говорила, все в нас супер, все в нас добре. Нам постійно робили зауваження, що ми не виконуємо ті зобов'язання, які Україна взяла на себе, але вона все рівно заявляла, що все у нас буде добре. Ну, на сьогодні можемо констатувати, що насправді в нас є проблеми з Європейським Союзом. Я сподіваюся, що вони будуть вирішені. Ну, це який підсумок результатів її діяльності. І якщо е, ніхто не звернув увагу, то хотів би вас е, до цього закликати. Подивіться, що фактично останні місяці перебування на посаді віце-прем'єра з питань європейської інтеграції Ольга Стефанішина практично нічого не говорила оптимістичного, як це було раніше, про євроінтеграцію України. Бо, на жаль, ну от це такі постійні заяви, оптимістичні, фактичний піар, це такий коньок, я би назвав в лапках, діяльності чинної влади. Тобто результату нема. Тому незрозуміло, за які заслуги вона йде тепер на посаду посла С Ш А. Це насправді для нас дуже-дуже важливо. Ну і питання кримінального провадження про, щодо підозри у перевищенні службового становища. Це було ще за часів президента Януковича, коли Стефанішина працювала у Міністерстві юстиції, яким керувала Олена Лукаш. Пам'ятаєте, так? Хто не пам'ятає, подивіться, хто така Олена Лукаш. Тому <laughs> про це всі знають, до речі, американці також. І тому виникає питання, чому американці Сполучені Штати Америки вирішили дати згоду, тобто агреман, на те, щоб послом України в С Ш А була призначена Ольга Стефанішина. Ну, на мою думку, насправді це за великим рахунком нічого не змінить, на жаль. Я би хотів дуже, дуже помилитися, щоб вона себе проявила там.
Бо зараз для нас це дуже важливо. Шкода, звичайно, що вона не вміє грати гольф, але, можливо, те, що Дональд Трамп любить, щоб навколо нього були блондинки, жінки, не знаю, чи це якось працює. Таке насправді також треба враховувати. При певних призначеннях це абсолютно нормально. І дуже сподіваюся, що все-таки з цього би щось, щоб з цього щось таке вийшло. Ну, скажімо так, якщо е, на заставці айфона е, Дональда Трампа буде фото Стефанішиної, пам'ятаєте, так, о, як це ми всі бачили у працівників Міністерства юстиції, я безумовно жартую, але тільки в цьому разі, можливо, щось вона би могла там зробити, перебуваючи на посаді посла. У будь-якому випадку не будемо забігати вперед. Побачимо, ще раз хочу підкреслити, хотів би помилитися, щоб вона досягла там успіхів у цій діяльності, бо для України це насправді дуже-дуже потрібно і важливо. Але чому я говорю про те, що насправді нічого вона не зможе там за великим рахунком зробити, бо зовнішньою політикою керують в Офісі президента, я маю на увазі главу Офісу Єрмака. От він сьогодні має зустрічатися з е, Віткоффом, він і Умеров, який став секретарем Ради національної безпеки. От вони мають зустрічатися з Стівом Віткоффом, який, до речі, хочу звернути вашу увагу, насправді є спеціальним представником Трампа на Близькому Сході. І подивіться, який там мир на Близькому Сході. Він не домовився про мир, тому я не знаю, про який мир там, що вони можуть домовлятися з Віткоффом, хоча насправді колишній генерал Кіт Келлог, він є спеціальним представником Трампа з питань України, але в Росії вирішили, що він ніби є якийсь проукраїнський, і тому вони захотіли з ним спілкуватися. Віткоффом зустрічався Путін не один вже раз, спілкуються, там, правда, після тих зустрічей не завжди було порозуміння. У Сполучених Штатах Америки Трамп робив якусь заяву одну, потім в Кремлі це спростовували, говорили, що ніби про це не домовилися, це як про ті ж обмін територіями, ну і ніби й про зустріч Путіна і Зеленського. Там хочуть обговорити гарантії безпеки, ніби на зустрічі з Віткоффом. Я не знаю, знову ж, про що вони там зможуть говорити, про що домовлятися. Трамп відкрито заявив і не один раз, що саме Європа несе основний тягар забезпечення гарантій безпеки України, тобто Європа буде все робити, а чомусь їдуть домовлятися з Віткоффом. Тому, з моєї точки зору, там, скоріш за все, може бути питання щодо того примусу України до тих умов, які міг би сприйняти Путін. Бо на Путіна вони не хочуть тиснути, тобто не хочуть примушувати Путіна до миру, вони, можливо, вирішили адміністрації президента примушувати Україну до укладення тих того миру тих, і сприйняття тих умов, які в першу чергу, безумовно, вигідні Путіну. Ну, подивимося насправді, що з того всього вийде, з тої зустрічі Єрмака Умерова, але знову ж хочу зазначити, ну, нема за ними, за нашими такими переговорниками якихось досягнень успішних у зовнішній політиці, а тільки згадаю одну формулу миру, якою безпосередньо опікувався Єрмак, пам'ятаєте, те навіть він вийшов там на сцену з лідерами країн, щоб зробити спільне фото. Там навіть була цікава ситуація, про це там і Макрон свій час сказав, що вони не розуміли, ну, попросив тоді Зеленський, щоб був там Єрмак. Ну, якщо от вся ця ситуація навколо формули миру, ми пам'ятаємо, скільки було вкладено там і піару, і ресурсів, і багато різних було заяв, мала кінцевим результатом тільки фото, ну, спільне на цій конференції високого рівня п'ятнадцятого-шістнадцятого червня минулого року у Швейцарії. Ну, це насправді не той результат, який потрібен був Україні. Пам'ятаємо, що там було багато пунктів, і жоден з них фактично зараз не обговорюється. Так, питання гарантій безпеки, вони обговорюються, вони нам потрібні, але не в тому контексті, як це було в формулі миру. Тому розраховувати на те, що будуть якісь успіхи у зовнішніх політиці України, коли зовнішньою політикою займаються люди, ну, на мою думку, не ті, що мали би цим займатися, м'яко кажучи, вони мали би займатися іншими питаннями. Ну, здається, нічого з того доброго не буде, хоча є інформація, що там буде присутній на зустрічі перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця. Це, безумовно, добре, що він там буде присутній, він довго попрацював в Сполучених Штатах Америки, в нього є якісь там свої контакти, напевне, тому і вони його, і, скажімо так, взяли із собою. У будь-якому випадку нам потрібні позитивні результати, позитивні рішення, і незважаючи на те, що я не є оптимістом стосовно такої делегації української, яка вирішує ці питання, які для України життєво важливими, хочеться все-таки сподіватися, що і тут я помиляюсь, як у питанні і призначенням Ольги Стефанішиної. Я би дуже хотів насправді помилитися, і щоб все було для нас набагато краще, ніж е, зараз собі можна уявити. От такі дві теми я би хотів, щоб ми з вами обговорили, обміркували у програмі «П'ятничні роздуми». Це призначення нового посла у Сполучених Штатах Америки, от і зустріч Умерова Єрмака з Віткоффом. Що з того всього вийде? Давайте обміняємося думками. Я дякую всім, хто додивився цю програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, які допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, що ви думаєте з цього приводу, з цих питань. Ну а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!